Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра, серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою встати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать. Плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а наша правда п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо в твою силу і слову живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики. А поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Отам то ми. Ненагодовану і голу застукали сердешну волю і цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сліз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками втопить в сльозах удов їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних ласкавих сліз, а батькових скупих, гарячих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою закуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся. Поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто не візьме за своє, не поведе тебе в кайданах, а ми, на те письменні ми, читаємо Божі глаголи, і од глибокої тюрми, і до високого престолу усе ми в золоті і голі. До нас науково, нас, дери та дай, і просто в рай. Нас, чого ти ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей, не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. До нас в науку. Ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми ж не гішпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми малим ситі. Зате якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас же світу, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить, од молдаванина до фіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. Нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь там свині пас.